Коли я побачив ті перші дуетні відео, які Metallica використовувала для того, щоб підігріти інтерес фанатів на Тіктоці щодо пісні If Darkness Had a Son, які, до речі, є прекрасним способом використовувати цю новітню постковідну технологію. Хоча, якщо чесно, я ще досі взагалі не розумію, як використовувати TikTok.
Shame!
Але я одразу відчув такі невеличкі нотки нагадування стилю Death Magnetic і пісні Broken, Beaten, Scarred. І хоча я не маю абсолютно нічого проти цього, я насправді дуже люблю цей альбом. Ось саме це відчуття не змусило мене з нетерпінням очікувати прийдешньої пісні. Ще, можливо, це було тому, що я дуже хвилювався за Роба і що він перечепиться через свого песика. Але це відчуття насправді повністю в мене пропало після прослуховування фінальної версії пісні, яка звучить чи не найбільше так, як Metallica могла би звучати після їхнього альбому And Justice for All, якщо би Боб Рок не був причетний до створення наступної платівки. Друзі, будь ласка, прямо зараз поставте вподобайку цьому відео, напишіть будь-який коментар та не забудьте підписатися на канал Metal Pilgrim Українською, якщо ви ще цього не зробили. Це дійсно допоможе нам розвивати український метал YouTube та створити справжню спільноту фанатів металу в Україні. Пісня відкривається цим дуже гострим інтро, яке, я думаю, що багато кому нагадає відчуття Eye of the Beholder. І як би це дивно не звучало, але не тільки це відчуття в інтро, а також загальна структура цієї пісні і, можливо, навіть її фінальний пункт призначення об'єднує If Darkness Had a Son з піснею 88-го року. Перший гітарний риф, який в більшості сучасних пісень Металіки буде супроводжувати вас протягом всієї композиції. І, мабуть, варто віддати належне, що разом із голосом Джеймса Хетфілда вони створюють цей темний підтекст, який прекрасно перегукується з назвою композиції та її ліричними темами. І так, я, як я думаю, і багато інших фанатів Металіки, після того, як почув ось цей от Temptation, Temptation на початку треку, просто не міг перестати хвилюватися, чи If Darkness Had a Son не буде переписаною версією легендарної пісні, яка не війшла на Saint Anger.
Temptation, feel no
Ні, не буде.
Nice! The beast still shouts for what it's yearning. Stokes the fire, desire burning.
Тож, принаймні поки що, звучання, загальний тон та ліричні теми працюють в непоганій синергії для того, щоб створити цю дійсно темну та спокусливу атмосферу.
Проте я, якщо чесно, не зовсім розумію, як до цього відноситься це відео, адже давайте з вами будемо чесними, воно практично ідентичне до відео з перших двох синглів 72 Seasons. І якщо я чесно вважаю, що на Lux Æterna картинка працювала дуже і дуже непогано, то на цій композиції було б прикольно, якщо б гурт міг використати більш такий синематичний підхід до створення кліпів. Як вони, наприклад, робили це на One чи Unforgiven. Тим паче, що ліричні теми прекрасно підходять саме для цього. Але якщо вже бути зовсім об'єктивним, то воно ніяк не відноситься до самої композиції і жодним чином не відволікає від прослуховування самої пісні. Тож я думаю, що ми їм це простимо.
Exactly.
Але в будь-якому випадку структура куплету та приспіву вибудована таким чином, щоб викликати в слухача нетерпляче очікування, принаймні зміни темпу чи модуляції, яке нарешті відбувається близько четвертої хвилини цього треку. В короткій частині, яку я вважаю найсильнішою на цій пісні. І після цього класичного брейкдауна, який начебто був взятий з підручника thrash metal, гурт переходить до гітарного соло, яке, мабуть, є найближчим, що ми отримаємо до кульмінації на цій пісні, після чого знову ж таки повертається до головного рифу і теми цієї пісні. І саме цей момент, я маю бути з вами чесними, найбільше ділить мої відчуття щодо цієї композиції загалом. Адже з однієї сторони, після того, як гурт 4 хвилини вибудовував очікування в слухача, і після цього дуже енергетичного брейкдауну, принаймні одна частина мене дійсно хотіла, щоб вони нарешті вибухнули енергію, як вони зробили це, наприклад, на One. Але з іншої сторони, я в принципі розумію, що це, скоріш за все, не лягало би в загальну концепцію та настрій пісні. І тож я думаю, чи радше сподіваюся, що ключ для того, щоб зрозуміти, чому Metallica вибрала саме цю структуру композиції, лежить в трек-лісті альбому 72 Seasons, який, як ми знаємо, буде крутитися навколо теми дорослішання особистості. Тож, якщо ми подивимося на розміщення If Darkness Had a Son на 72 Seasons, ми побачимо, що ця композиція знаходиться ближче до кінця всієї платівки. І, скоріш за все, буде закривати першу сторону другого диску. Прямо перед такими піснями, як Too Far Gone та Room of Mirrors, які, судячи з їхньої назви, скоріш за все, будуть дуже саморефлективними. І, знаючи Металіку, скоріш за все, будуть розміщені таким чином, щоб повільно, проте дуже впевнено підіймати рівень енергії на альбомі до його закінчення.
Тож, якщо ця теорія є правдивою, то вибух енергії на If Darkness Had a Son був би, мабуть, трошечки передчасним. Ну, або це все купа лайна, і гурт просто так собі придумав. Загалом цей трек, який, до речі, є першою піснею, написаною разом із Кірком Хеметом за 15 років.
What?
Мабуть, є найбільш цікавим та найменш прямолінійним з трьох пісень, які гурт випустив до сьогодні, ну, принаймні щодо рифів. І, на мою думку, він насправді відкриває нам, як Металіка могла би звучати, якщо би вона пішла трошечки іншим шляхом від And Justice for All до Load. Але що є абсолютно безперечним, так це те, що вона виконує свою роботу просто на відмінно. Адже давайте будемо з вами чесними. Якщо ви вважаєте, що Металіка закінчилася на And Justice for All, то я не думаю, що гурт може зробити хоча б щось для того, щоб змусити вас купити свій наступний альбом. Але це також працює і в іншу сторону. Якщо ви є поціновувачем новітньої творчості Металіки, то ця композиція, яка є дуже відмінною від, наприклад, Lux Æterna, відкриває прийдешній альбом з зовсім іншої сторони і трошечки грає на нерві зацікавленості і підігріває інтерес до прийдешнього альбому. Адже мені, наприклад, особисто дуже і дуже цікаво, як Металіка зможе об'єднати ці різні композиції в одну цілісну картину. А що ви особисто думаєте про If Darkness Had a Son та чи ви досі чекаєте з нетерпінням на прийдешній альбом 72 Seasons? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Але найголовніше, друзі, і я не буду втомлюватись це повторювати, що ми з вами, друзі, маємо змогу слухати Металіку завдяки Збройним силам України. І кожен з нас, кожен день, кожен на своєму місці має робити все для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити прямо зараз ми ведемо збори на комплекси БПЛА для наших хлопців і дівчат на східному напрямку. Тож я закликаю кожного з вас, будь ласка, приєднатися до цього металевого збору, чи то донатом, чи розповсюдженням інформації про нього. Реквізити, як завжди, будуть в закріпленому коментарі до цього відео. Дякую, друзі, за перегляд і слава Україні!